Привіт, мене звати Яна, і мене турбує питання толерантності до людей та дітей з особливими потребами у нас в країні та й в світі в цілому. Тому я почала висвітлювати цю тему. Вчора у себе в сторіс я сказала, що я зла. Так, я була зла з двох ситуацій. Про одну з них ми зараз поговоримо. Йдучи по вулиці, дитину перекривили за те, що вона закричала. Діти так іноді виражають свої емоції. І це так, можливо, це комусь некомфортно, комусь це неприємно, але це не дає права перекривити дитину і насміхатися з неї. Про це я сказала, зробила зауваження, на зауваження відреагували неадекватно. І дуже сумніваюся, що взагалі про цю ситуацію дитина ця, так би мовити, задумається, обдумає і зробить якісь висновки. Я думаю, ні, тому що справа у вихованні. Так от, хотілося б запитати, як ви взагалі реагуєте на подібні ситуації, чи робите зауваження ви дітям, тому що я зазвичай зауваження не роблю, але розумію, що якщо батьки не розповідають про ось такі моменти, про те, як себе вести, як правильно вступати і так далі, то треба це комусь робити. І от я іноді роблю зауваження, тому що, ну, а як мовчати? І друге питання, що хвилює, що все ж таки батьки повинні сідати з дітьми і говорити про те, що в нас зараз в країні, та й не тільки в нас в країні, людей та дітей з особливими потребами фізичними та психологічними стає все більше і більше, на жаль. І з цим нам треба жити. І ніхто не говорить про якесь там розуміння, про допомогу, про ще щось. Просто найлегше це толерантність, тобто просто пройти мовчки. Якщо ти не можеш там допомогти, не хочеш допомогти, просто пройти мовчки і піти. Ось така моя думка, тому будьте, будь ласка, толерантні один до одного, всі ми люди, всі ми різні, в кожного своя думка, в кожного своє життя, але будемо толерантні, і тоді нам буде легше жити.